Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Octavia WRS. Це двохлітровий дизель на DSG, чіпований на 230 кінських сил. Буде чистка всієї системи екології без демонтажу, як завжди, дивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг 206. Автомобіль після траси. Прогрітий добре, температура оливи 102 градуси. Комп'ютерна 11, не комп'ютерна 15, 172 від постійної регенерації. Ну, регенерації вмикаються від комп'ютерної. Але якщо ця більша виміряна за комп'ютерну, значить будуть по факту вмикатись регенерації. Так, 61 грам масляної золи, 11 тиск. Даю газ в пол 2,5. Тиск 72, 15,49. Ну, це імітація автомобіля в ходу. От і бачимо, не комп'ютерна, вимірена, рухається, дойде до 24 і вмикнеться незаводська регенерація. Так, і подивимося на більших обертах. Зараз вмикну лямбду. Так, перевірка лямбда-зонда дасть ще більші оберти, тобто під 3000, і можна побачити ще більший тиск. Дуже швидко задаптувало, тому що все з двигуном в нормі, з вихлопом. Але кількість сажомасляних відкладень, золи не дають автомобілю дихати. І 1567 переганяє. По трасі можна лупашить хоч 200, але результату не буде, тому що автомобіль вже підзакоксований. Так, нема помилок. Значить, під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже підключено до автомобіля. І побачимо кількість золи. Фільтр там заглушений ганчіркою перед сіткою. Побачимо, скільки золи на перших стадіях очистки. Роблю два пуски і дивимося.
Так, зроблено два стартових пуска. Це тільки для виявлення золи. Ось бачимо, це все кофе. Жовтого кольору. Це все розчинна зола. Як такової сажі немає, тому що це апарат робить тільки старт видалення золи, а потім сажомасляні відкладення чистяться собі в другій стадії. Так, чекаю, поки просяде водичка далі туди. І подивимося на стан золи фізично. Так, водичка втаяла. І дивимось, який густенький пісок. Ну, це не пісок, це запечена зола, яка від температури потроху утворюється в крупну. А мілка зола, яка ще не спеклася, ось вона буде така кашею. Густою кашею. Вона ще розчиняється з рідиною. Ось крупна. Ось сажомасляні відкладення попутно взяло те, що було. Але основна часть зола, ось вона. Але це не вся. Не вся, ще буде автомобіль вимиватися. Процес займає до 6 годин. І це все потрібно, щоб було в ноль. Тобто чистка завершиться, коли цей фільтр буде повністю ось такий чистий, без цих всіх домішок. Зараз тут все промию і буду робити вже глобальну чистку всіх клапанів ЄГРів, гарячої частини, холодної частини турбіни, тому що все це зав'язано в одну систему, систему екології. Камера згорання тут не може бути закоксована в хлам, скажімо так, але для профілактики прочиститься. Якщо там робочий стан, нічого не трапиться. Тобто не краще, не гірше, нічого не трапиться. Але клапана, впускний колектор, який радіаторного типу, це все треба відмити. І тоді будемо бачити на комп'ютерні показники, як автомобіль дихає. Тому що в автомобілі дуже багато датчиків, які відповідають там за температуру, надув, розхід повітря, температура до, після, це все система екології, щоб був добрий вихлоп. Якщо нормальний вихлоп, автомобіль без проблем їздить. Якщо вже щось не так, не дихає, А ще плюс конструктивно дизель це все діло собирає в сажовому фільтрі. От тоді будуть якісь непевні незаводська робота двигуна з його регенераціями. Так, чистка завершена. Провіряю 0 на холостих мілібари, це рівноцінно гектопаскалям, що показують датчики диференційного. Даю газ в пол 2500 обертів. Можливо, і за стейдж, що прошитий автомобіль, але зауважу, повинна трішки рівніше триматися стрілочка манометра і повинна бути від 15 до 20 шкода. А на даний момент там, ну, візьмемо 18-20, десь так. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники комп'ютерні. Так. Ну, вірно показують, вони повинні показувати 0, 1, 2, 3. Бачимо 0, дам газ в пол на обертах, подивимося, що показують. Ну і на обертах вірно показують. Бачимо вже 14.03, 01, пішло на низ. І дуже швидко сходить на низ, аніж наростало. Так, <clears throat> датчики вірно показують. І зараз всі необхідні адаптації проводжу. Так, почну з лямбда-зонда. Лямбда-зонд дає, коли перевіряється обертів, майже на 3900. Зажимаються дві педалі. Сама вона підіймає оберти, бачимо тиск то більший, то менший. Сама газує.
Програма в нормі. І далі всі інші по черзі. І так, висновок по автомобілю. Вся система екології почищена, все працює, масляну золу комп'ютерно змінив, але це ніяк не впливає на саму роботу двигуна, це просто цифри. Олива замінена, власник замінює кожні 5-6 тисяч, правильно робить, тому що потрібно, якщо автомобіль в міському циклі, до 8 тисяч замінювати оливу. Якщо автомобіль трасовий, і до 15 можна не міняти оливу, якщо автомобіль тільки по трасі їздить. Зазвичай це місто, і тому заміна оливи на таких дистанціях 5-6 тисяч, це буде, звісно, краще автомобілю. А також, коли вся система екології почищена, теж буде автомобілю краще. Але хочу зауважити, що всі автомобілі, які мають тюнінг, тобто якісь змінені комп'ютерні налаштування двигуна, такі автомобілі я повинен відслідкувати, як працює вся система екології. Тому я не думаю, що буде відгук від власника. Я цей автомобіль буду відслідковувати, тримати зв'язок з власником авто, щоб зрозуміти, як працює вся система екології. Тому що <clears throat> 230 кінських сил, звісно, це не є конструктивно для такого автомобіля. Двигунчик тут розрахований на 150 сил, я 288, але ж всі прошивки, це все впливає на двигун і на систему екології. Тому як воно буде працювати, буду відслідковувати. Навіть скажу, якщо все чисто після моєї чистки і нема бажаного результату, проблема, як завжди, буде в автомобілі. Тому що моя чистка звільняє золу від сажового фільтра, сажомасляні, тобто вона всередині двигуна буде все чисто, не більше. Але якщо в автомобілю щось не працює, якась деталь, то навіть на новому автомобілю, візьмемо таку Шкоду, пробіг 100 кілометрів, знімаємо форсунку, вкручуємо непрацюючу, яка має перелив, і автомобіль буде працювати як приблизно пробіг 300 тисяч. І будуть по-іншому ЄГРи працювати, перший, другий і третій, який знаходиться знизу. Буде інакша робота Маси сажі виміряної, комп'ютерної, робота лямбда-зондів, датчиків Нокса, все буде по-інакшому. І буде збій в системі екології. Все дуже просто. Якщо автомобіль ось на даний момент 200 плюс пробіг, все чисто, все їде, все гарно, але потрібно відслідкувати. Тому що тюнінг має наслідки обов'язково. Не просто так видозмінена прошивка щось дає краще, тобто емоції, а інше може виходити з строю набагато швидше. І тому, що маємо, те маємо. Так, до речі, фільтр чистий. Я впевнений, що там золи зовсім немає. Це мене вже не хвилює. Для тих, хто сумнівається, можете сумніватись далі. Мене хвилює більше інша інформація, коли автомобіль не може виконати заводські регенерації. Ще раз скажу, проблема саме в автомобілі, в непрацюючих деталей, які не дають змогу виконати автомобілю заводських регенерацій. А заводські регенерації – це результат автомобіля, як він проїхав між регенераціями. Якщо довгі дистанції, все добре. Якщо короткі, значить є проблема в автомобілю. І ці проблеми я буду відслідковувати в недалекому майбутньому, все будемо бачити. Збираю інформацію по деяким автомобілям, їх небагато, але і вже плюс-мінус мені відомо, що не дає змогу виконувати заводські регенерації. Отже, всім гарного дня. Мої контактні дані в коментарях. Всім до побачення.